Вправа 644. Приватний підприємець взяв у банку кредит на суму 150 тисяч гривень. Через рік він має повернути банку цю суму та ще 1/5 від цієї суми за користування кредитом. Скільки грошей має повернути підприємець банку через рік? Ну що ж, як нам знайти, скільки має повернути підприємець? Нам треба знайти, власне, скільки треба заплатити за користування кредитом. Треба знайти 1/5 частинку. Ну, як її знайти? Треба 150 тисяч, бо від 150 тисяч треба взяти 1/5 частину. Тобто пишемо тоді перша дія і записуємо, що 150 тисяч треба поділити на 5. І це дорівнює. Ну як 150 тисяч поділити на 5? Я думаю, зрозуміло, що 150 поділити на 5 це 30, і потім треба додати 3 нолика, 30 тисяч. Можна це записати таким чином. 150 тисяч можна записати як 15, що множиться на 10 тисяч. І все це треба поділити на 5. І це дорівнює. Цей вираз можна і так записати як 15, що ділиться на 5 і множиться на 10 тисяч. І це дорівнює. 15 поділити на 5 це буде 3. Помножити на 10 тисяч. І це дорівнює, я перенесу. Це дорівнює тоді 30 тисяч. Пишемо в дужках чого? Гривень. І пишемо це плата за користування кредитом. Так, добре. Тобто додатково підприємець має заплатити 30 тисяч гривень, це буде плата за користування кредитом. Ну, а скільки грошей має повернути підприємець? Він, власне, має повернути ту суму, що брав, і плюс 30 тисяч за користування. Записуємо тоді друга дія. Треба до 150 тисяч додати 30 тисяч.
Ну і це дорівнює, тоді пишемо 180 тисяч. І в дужках записуємо чого? Гривень. І записуємо, скільки грошей має повернути підприємець. Добре. Тобто ми знайшли, що має повернути 180 тисяч гривень. Записуємо тоді відповідь і пишемо 180 тисяч гривень. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.